Навчитись виготовляти крапанки. З цією метою в екоцентрі Сергія Корнієнка відбувся майстер-клас. Його дітлахам провела Тетяна Репа, педагог-організатор школи номер 9.
Сьогодні ми проводимо черговий майстер-клас писанкарства. Так як вже всі знають, на базі шкільного музею 9-ї школи працюємо ми з дітками і відроджуємо традиції українські. І от різні школи, різні навчальні позашкільні заклади вирішили долучитися, підтримати цю нашу акцію, адже ми проводимо майстер-класи, всі виручені кошти ми збираємо на ЗСУ. Тому сьогодні нас запросили станція юних натуралістів, запросили нас до свого музею, так би мовити, наш музей до вашого музею. І от ми разом працюємо, навчаємо діток.
Нині важливо відроджувати українські традиції, підкреслюють у позашкільному навчальному закладі.
Дітям на цьому даному майстер-класі будуть прививатися знання з писанкарства, з наших народних традицій, які зараз всі намагаються розвивати і популяризувати в даний такий час. Це потрібно для нас та нашого майбутнього покоління.
За великим столом малеча спочатку отримала інструктаж, а вже потім приступила до роботи. Процес виготовлення саме крапанок доволі непростий та потребує кропіткої роботи, говорить майстриня.
Коли ми перевертаємо цю свічку, що у нас виходить? Крапелька, правда? Дивіться, крап, бачите? І знову дивіться. Крап. Вам треба зробити таких 10 крапельок.
Діти із задоволенням розфарбували яйця. Крапанки вийшли яскравими та кольоровими. Радощам не було меж.
Моє яйце було жовтим, а тепер стало червоним. Раніше я такого не робила, а зараз мені цей процес подобається.
Она желтая, синяя, зеленая. Из воску тоже. Из Ні.
Важко їх робити чи ні? А сам процес подобається?
Угу.
Ми працюємо в найпростіших техніках, тому що традиційно дітей вчили і залучали до писанкарства, починаючи з крапанок. Тобто кожного року діткам ускладнювали завдання. Тому ми починаємо з найпростіших, тому що ніхто ще до цього такого нічого не робив.
Дані майстер-класи, які проводить Тетяна Репа перед Великоднем, благодійні, адже всі донати, які роблять дітки чи їх батьки, підуть на підтримку Збройних сил України.
Основна мета нашого заходу – це навчити, передати якісь знання з традиційного мистецтва для майбутніх поколінь. Ну і другочерговою вже метою у нас є благодійна акція, за рахунок чого ми збираємо кошти на підтримку хлопців, за допомогою яких сьогодні ми можемо взагалі проводити такі заходи.
Після майстер-класу кожен з дітлахів взяв з собою крапанку на згадку про світле свято Великдень.